Доброго дня, Миколаїв, 13 вересня, 23 рік. Вітаю, хто спостерігає, хто прийшов, пішов. Підписка, вподобайка. Кому що цікаво, ставимо, дивимось далі. Сьогодні ми обробляємо соняшники, які ми зібрали. Соняшники в основному у нас в цьому році були ЛГ. Зараз ми знаходимося на полі, де 529 і 580 були посіяні. Ось така в нас стерня лишилась. І ось що ми робимо. Обробляємо ось таку палки, перебиваємо, робимо ось таку подрібнену масу ось такими катками. КРП-6, водоналивні. Це, на мою думку, одне із кращих, що було зроблено для обробітку соняшника після збирання. На даний момент це найкращий варіант обробітку. Ось таке в нас виходить. Зараз посуха перебиває палку на такі друзки, ось ми бачимо. Вириває бур'яни, де вириває, де не вириває, де пошкоджує. Ми отримуємо обробіток на глибину 5 см. Як поле, як ми робили ґрунтовими гербіцидами, і коли були чисті поля, ми більше нічого не робили. Робили подрібнювачем і сіяли. Всі пожнивні рештки лишаються зверху, майже всі. Ми не отримуємо, як при дисковці, перемішування. І коли сіємо, то на глибині посіву там лише земля. І земля, ось земля як пух. Для посіву те, що потрібно. Але в цьому році, та й тут у нас по Грандстару, там у нас де 480 був посіяний, то там чистіше, там дійсно заходь, можна сіяти, кої-де тільки бур'яни. Але то не страшно, скоро зима, вони засохнуть, вони не є сильними конкурентами, вони тільки будуть затримувати сніг, правда, якого у нас немає зимою. Скоро ми будемо банани вирощувати. Тим паче з такими цінами на зернове, на соняшники.
Ось такі справи, ось такий каток. Залита вода в них. Ходимо зі швидкістю 12 км, саме краще робить при такій швидкості. Є екземпляри, які там ходять дев'ятою, там літають до 20 км. То все єрунда, і то якщо робити не собі. Якщо собі і робити якісно, то ось так. Щоб ось так виходило і обробіток. А на швидкості він підлітає, подрібнює, щось робить, але ми бачимо, що навіть так ось лишаються. Робимо поки твердо, поки посуха. Зараз воно дуже красиво рубає, бо коли сиро, болото, погано рубає. А зараз є тверда підошва, де воно рубає. Завершили ми епопею з соняшниками ЛГ. Компанія ЛГ перехрестилася. Слава Богу, цей фермер завершив і вже зібрав. Зібрав, що зібрав, забулися за нього, все. Більше він нам мозги компасірувати не буде. Я не компасірував, я розповідав те, що є, те, що як вийшло у нас на півдні. Факти, факти, є факти. Але ні, компанія-дистриб'ютор взяли як компенсацію за 580-й. Відправила нам 3 мішки, хоча ми купували 4 мішки 80-го, 580-го. 3 мішки 585-го компанії ЛГ. Так що буде далі цікаво. Будемо на слідущий рік, якщо посіємо той соняшник, а чому якщо, я вам може виставлю відео. Тому що насіння 20-го року. Ось такі справи. Так що епопея, можливо, не закінчиться. Соняшники ЛГ. Не хочуть вони нас відпускати, їм з нами цікавіше. Це якась реклама їм. Хто як антиреклама, хто реклама. Хтось каже, ви погані соняшники, там ось виставив недавнє відео, як по розбирання, кажуть, це вам підсунули. Та підсунули, може і підсунули. Ну це офіційні компанії. Ми співпрацюємо тільки з офіційними компаніями. Якщо підсунули, то відповідайте.
Якщо не хочете відповідати і всіляко ви звинувачуєте, то я не так посіяв, то не в той ґрунт, то не та погода була. Тепер, блін, там є під відео, як ми сперечались з представником. То я не так зберігав, бо я купив його ще з осені, а де воно зберігалось? Та зберігалося все воно в одному місці, і 480-й я зібрав. Там були нюанси по ньому, я ніяких не пред'являв нічого, то таке, то не сильно. Зберігалось воно, сіялось і оброблялось, і попередники все в одному. І зібрав з 480-ї, нормальна врожайність, вихід масла і все остальне, і вага є. За 400, не пам'ятаю там, якщо що вставлю, 400 там з чимось літр, а в 580-го 300 там з чимось літр, і масла зовсім немає. І пустого, і я вже виставляв відео, пустого дуже багато. Але то друге, то все інше. Ми вступаємо в новий 2024 рік. Посівний, так сказати, вже ми вступаємо. Ще він не наступив. Я вас всіх вітаю, землеробів, з цим. Тому що ми обробили, і далі це вже буде все працювати на 2024 рік. Цей рік ми завершили, як не є, все, що Бог дав, все в карман. Все буде добре. Звільнимо Україну від нечисті, яка прийшла на нашу землю і вбиває наших хлопців. Звільнимо ми від нечисті, яка не дає нам працювати на землі нашої української, які не можуть ніяк нажратися. І все в нас буде добре, тому що в нас було добре. Все було добре, допоки ми не вирішили зробити їх всіх і не прийшли окупанти нас звільняти. Нас, вільних людей, звільняти. Від чого? Від нормального, здорового життя. Але то все буде інше. Слава Україні! Витримаємо! Будьте здорові! Буде все добре.